Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 39-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 950 860 особин за добу 1060, танків 10 728 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 22 352 одиниці за добу 14, артилерійських систем 27 080 одиниць за добу 42, реактивних систем залпового вогню 1373 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1146 одиниць за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 34 177 одиниць за добу 94, крилатих ракет 3196 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 46 432 одиниці за добу 140, спеціальної техніки 3860 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!